Чому вони всі хочуть війни? Люби, живи непростим. Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на проект METELyK і пісню «Лютий». Знаєте, ці слова дуже в'їлись мені в голову. Я додав цю пісню спочатку до свого плейлиста, бо, ну, мені сподобалось. А потім ти ходиш і розумієш, що вона сидить в твоїй голові, немов прилипла, і ти знову повторюєш е, і початок, і ці слова, які я вам зараз проспівав. А, отже, вирішив зробити огляд. А, проект «Лютий» складається з двох а, людей. Це Вікторія а, та а, Кирило. Кирило Попович, а, він є звукорежисером в Дизель-шоу і з сімнадцяти років вже мав свою студію звукозапису. Зараз він являється звукорежисером, грає на багатьох інструментах. Вікторія є акторкою і є учасницею теж проєкту Дизель-шоу, де вони і познайомились. І якось Кирило їй ну, цю пісню зіграв, і Вікторія каже, ну, я хочу теж співати цю пісню. Так створили проєкт «METELyK». Це не перша пісня проєкту, але вони її продемонстрували тільки зараз. В них ще була, були, ну, інші пісні. Давайте послухаємо цю. Зверніть увагу на повідомлення. Такі, мабуть, багатьом приходили повідомлення, і всі це пам'ятають, як почалась війна повномасштабна. До речі, ще що хочу сказати. Під їхнім відео написано про те, що всі гроші з монетизації підуть на дрони. І Кирило теж він е, після повномасштабного вторгнення пішов в одне з Т Р О, де захищав нашу країну. Е, Тому я попрошу вас не тільки поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал та прокоментувати, а ще й переглянути відео з їхнього каналу, щоб побільше в них було монетизації і побільше було дронів. І таким чином ви будете донатити Збройним силам України. Отже, продовжуємо.
Лютий ще ніколи не був таким лютим. Свист у небі, чорні хмари затаїлись люди. У підвалах всім дітям сирени не чути. Молода мама хоче голос сина почути. Чому вони всі хочуть війни? Люби, живи непростим.
Люди, не зламати нас гарматами, будем стояти пліч-о-пліч навік. Сонце сідає десь там за хмарами, на світанку ворожий танк догорить.
А, хочу сказати про голос Вікторії. В інших піснях їхніх він не так розкривається, як тут. Тут він настільки глибокий. А я чув, ну, тільки голос такий, був гурт, ну, до речі, він український, називався Шмілі. А, це такий gothic industrial гурт, якому вже більше двадцяти років, і от там у дівчини теж такий голос. Він, ну, не те, що неповторний, да, якщо я чув, значить, значить він є ще у когось, але він, ну, такий, який запам'ятовується. Він настільки глибокий і, ну, якийсь проникливий, і він, ну, якось липне, огортає, не знаю, ну, класний голос, от в цій пісні він розкривається на всі сто відсотків. Давайте слухати далі.
Чом не спитав, як пройшла ніч моя? Де ти ходив, що шукав, шукав москаля?
Я не журюсь, помандрувала, ото Оксаночка в поход. За москалями та й пропала, вернулась правда через год. Та що з того з байрактаром острижена було вночі. Сидить під тином, мов зозуля, то кукає або кричить.
Де ти не палив отих орків, де світили вночі ліхтарі?
Де шукав та знайшов цілу правду, де любов поклонилася тобі.
Дуже прониклива пісня, вона така, ну, її теж дуже гарно співати під гітару, я думаю, багато хто буде це робити, і вона чуттєва, прониклива, липка, ну, липка в хорошому смислі цього слова, бо, ну, мені вона засіла в голову. Тобто, і не можна сказати, що є якийсь хук в цій пісні, так, який кажуть, там от хук, він повинен е, запам'ятовуватись людям. Ні, його тут немає, це просто пісня, яка, от, вона вся по собі є великий хук, е, яка засідає в голову. Е, що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І я ще раз хочу вас попросити підтримати гурт, продивитися це відео, поставити їм лайк, щоб е, в них було більше переглядів, а отже, більше грошей на дрони. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!